Івано-Франківську відбулася мультидисциплінарна науково-практична конференція, де провідні фахівці у галузі медицини зібралися, щоб обмінятися досвідом та обговорити сучасні підходи до лікування небезпечної патології перитоніту.
Сьогодні конференція присвячена перитоніту. Тобто це проблема, яка була завжди в хірургії, яка завжди буде. І як би її не вирішували, є багато позитивних моментів, але все одно ця проблема потребує вирішення. Це мультидисциплінарна наукова конференція з залученням не тільки хірургів, залучення акушер-гінекологів, лікарів-анестезіологів, дитячих хірургів. Ми хочемо цю проблему обговорити з усіх сторін, так, щоб деякі питання для себе вирішити, які ще не до кінця вирішені.
Завідувач хірургічного відділення Анатолій Богуш зазначає, перитоніт – це небезпечне запалення внутрішніх органів черевної порожнини. І дана патологія є поширеною в ургентній хірургії.
Кожна ургентна патологія, яка поступає в лікарню, це зв'язано з перитонітом, а також і при плановій хірургії, при ускладненнях так само наступають перитоніти. Це грізна патологія, тому що вона може привести до поліорганної недостатності і навіть до смерті. Тому тут мають працювати як хірурги, так і анестезіологи, реаніматологи. Патологія, де є гострий холецистит, він може з перитонітом, гострий апендицит – перитоніт, перфоративна виразка – перитоніт, запалення жіночих внутрішніх органів – перитоніт.
Загалом від перитоніту помирає до 30% пацієнтів. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».